Кря. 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 Сиди спокійно і стеж, щоб всі обігрівалися рівномірно.
Ой, а раптом у мене нерівномірно.
Рівномірно, рівномірно. Я ж слідкую. Сиди і думай про щось красиве. Є такий закон. Якщо про красиве думати, то й каченята будуть красивими.
Ох, я вже заздалегідь їх всіх люблю.
Звичайно, любиш.
Ох, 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 здається. Господи, та до чого ж ви малюсінькі, та до чого ж ви гарнюсінькі, тітка, тітка, яка краса!
Так, всі батька, всі.
А мені здається, що цей більший на мене схожий.
Цей? Так.
Тітка!
Ну що там ще?
Тітка, одне не розкололося.
Ох, величезне то! Величезне!
Що ж тепер робити?
Можна досидіти спробувати.
Звичайно, досидіти.
А можна й плюнути. Троє ти вже висиділа, цілком достатньо.
А що з ним буде?
А що буде? Ворона заклює та й з кінця.
Які страшні речі ви говорите, тітка!
Ох, не подобається мені це яйце. Ох, не подобається. От вилупиться який-небудь страус, тоді побачу, що ти заспіваєш.
Бог з вами, тітка! Ох! Господи, та до чого ж ти страшненький? Та за що ж мені таке?
Давай відразу заклює, поки ніхто не бачив.
Ні, у мене на таке ніколи дзьоб не підніметься. Кровиночка моя, виродок мій
Ненормальна качка! Невже ти не бачиш, що це індик, індик звичайний, адже воно не при першому.
Індик? Діти, діти, всі йдіть за мною. А тепер станьте всі в шеренгу за зростом. Зараз будемо вчитися ходити. Слідкуйте за своїми лапками і перевалюватись, перевалюватись. Почали. Ать, два, ать, два, ать, два, ать, два, ать, два. Господи, та до чого ж ти безглуздий? Стань но краще в хвіст. Ать, два, ать, два, ать, два, ать, два, ать, два, ать, два. Достатньо. А тепер покажіть мені, як ви будете вітатися зі старшими. Ти,
Куря!
ти,
Киря!
ти, ти.
Киря! Кру! Кру! Він навіть крякати не вміє. Ми будемо його звати Карл. Карло, Клару, Крав, Корова, Кларо, Карло, Кларо, Ланеті, Карло, Клару, Крав, Корова, та Кларо, Карло, Кларо, Ланеті.
Припинити! Злі, злі, недобрі діти, йдіть від мене! Карл, залишся.
Це ти мене, мамо.
А що, Карл не таке вже й погане ім'я, навіть можна сказати красиве.
Ти, напевно, жалкуєш, мамо, що мене висиділи.
О, горе ти моє гірке! Припинити! Зараз треба показати себе керівництву! Як же показати їх керівництву?
Так, досить! Нам потрібно порадитись! Це твоя дилда? Ваша величність, це мій син Карл. Він сказав, що коли виросте, то стане іспанцем.
Хо-хо!
Яке безглуздя! Не вдався він вам, матінко! Не вдався! Ваша величність, в нього дуже добре серце. Так, інші просто чарівні, а цей не вдався. Ваша величність, благаю, не виганяйте його. Дайте йому випробувальний термін. Повірте материнському серцю, ваша величність, ви ж теж жінка.
Вона іспанка!
Ні, Люба, я не можу ризикувати спокоєм двору. Ах, ваша величність, я зовсім забула. Я ж вам сушеного вугра приготувала. Зараз бігаю.
Так, будь-який може заявити, що він іспанець. А ганчірка, ганчірка де? Який же ти іспанець? Танець ти звичайнісінький.
Ну, біжіть же, хто ви там казали? Сушений? Вже біжу.
Тут та перевірка чітка. Ти іспанець, нумо, покажи ганчірку.
Ах, мілорде, ви такий розумний. Ти хто ж такий будеш?
А лапи, лапи, як у жаби. Та ні ж, я такий же, як ви.
Народяться ж такі.
А дзьоб, дзьоб то який? Я теж літати не вмію.
А шукати ти вмієш?
Що шукати?
Що-небудь!
Що-небудь.
Хто ж так шукає?
Вибачте, Але я ніяк не можу зрозуміти, що ми шукаємо.
Спочатку шукати навчися, а потім запитуй, що. Це я знайшла, я! А я перша побачила, а хто перший побачив, той знайшов. Ні, це я знайшла, мало хто що побачив.
Ха-ха-ха! Пір'я пір'я! Зараз я тут з декого пір'ячко повисмикую. У нас гості? І звідки ж до нас з'явився цей черв'ячок в пір'ї? Шкода, вірно тільки вимили. Ось знову вести доведеться. Біда? Прощай, мамо. Ой, ой, боляче! Так от ти який на перевірку. Гаразд, залишайся. Ні, боляче ви всі тут противні. Ми противні? Та ти себе в дзеркало бачив? Справа не в зовнішності. Підеш все ж, але знай, всюди одне і те ж. Мені з паркану все видно. Слухай, гусак, ти покричав трохи. Це ще навіщо? Для кури, це ж півень я. Гаразд. Лягай.
Значить, ти стверджуєш, що ти Гус.
Гусак я гусак! Бачите, які у мене лапи? В точності, як у вас!
Занадто худий ти для гусака.
Гусак скелет!
Що в гусаку головне?
Вага! А навіщо потрібно жирним бути?
Тому що жир – це краса.
Ось спочатку на себе подивись, а потім на нас. Є різниця? Є. На тебе ж дунути, ти ж з лап звалишся.
Горобець ти поганий, а не гусак.
Гусак я гусак, чесне слово, я дуже багато їм, дуже.
Їси багато, а ваги немає.
Це взагалі-то у диких так.
Тому їх і стріляють. Тож, якщо не розтовстієш, застрілять, зрозумів?
Піпа! Піпа!
Тікати треба.
Знову мисливці приїхали, можуть і по нам ліпити. У гної ритися не вмію. Ваги немає. Ні, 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 не хочу більше жити, не хочу. Егегей, мисливці, стріляйте сюди. Дикий я, дикий, ось він я, ось.
Ось де ми знаходимося зараз. Клара, звідси буде простягатися наш шлях. Я так хвилююся перед першим перельотом. Єдине складне місце над Атлантикою.
Ти вже доросла і повноправний член нашої групи.
Я вже доросла. Я не заперечую проти Флоренції. Флоренція! Ах, як добре бути птахом!
Уявіть собі, що є птахи, які не літають. Вони відмовилися від крил заради легкої їжі і втратили душу птиці.
У птахів є крила, і вони повинні літати. Ну що ж, мені б хотілося оглянути греблю. А можна мені ще тут трохи посидіти? Мені хочеться побути одній.
Ми чекаємо тебе за мисом.
Хто тут? Хто тут, я питаю? Як вам не соромно підглядати?
Я не підглядав. Я тут живу. Здрастуй.
Здрастуйте. Може, ви все-таки вийдете? А то ви мене бачите, а я вас ні. Це неприємно.
Я не можу вийти.
Чому?
Тому що я дуже потворний птах. Гидкий та потворний.
Я не розумію. Я просто не розумію. Твій голос мені здається красивим і щирим. Такий голос не може належати бридкому птахові. Як твоє ім'я?
Карл. А ти, я так зрозумів, Клара?
Так. Скоро ми Літаємо, треба прощатися. А ти не можеш бути некрасивим птахом, бо в тебе красива душа. А душа завжди відображається на зовнішньому вигляді птаха. Я хочу тебе побачити, і ти назавжди залишишся в моєму серці. Підніми голову, розправ плечі, подивись на мене, гордо подивись на мене. Дурнику, та ти просто красень, ти прекрасний, розумієш? І ти кожної ночі літаєш над нами.
Так.
Так іди ще подивися в воду.
Я лебідь. Чорний лебідь.
Так це ж чудово! Ти дивовижний чорний лебідь. Дуже рідкісний екземпляр. Ти мій сильний чорний лебідь. Ти мій найкращий лебідь. Друзі, представляю вам свого нового друга, Карла. Я хочу бути завжди з ним.
Наша група тільки виграє від колірного різноманіття.
Час відльоту потрібно витримати дуже точно.
Ми готові.
Прекрасно!
Друзі, я хочу запитати вас, для чого ми живемо на світі?
Щоб прокладати нові маршрути, аби ваші з Кларою діти стали сильнішими.
Нам час.